Доброго дня, дуже приємно. Мене звати Дриндак Роксолана, і я працюю у Чеському міністерстві промисловості та торгівлі на позиції територіальної експертки для України. Україна є одним зараз з пріоритетів для чеської торгівлі за кордоном. Чехія надає велику кількість різних програм для підтримки як чеського бізнесу на Україні, так і українського бізнесу в Чехії. Ми можемо чеським компа- чеським компаніям допомогти активно розвиватися на Україні, а також українським компаніям в Чехії. А як ми можемо зв'язати чеські та українські компанії, щоб вони між собою розвивали бізнес, і а, можемо допомогти знайти потреби, інструменти, а, машини, а, різні а, можливості, як розвивати свій бізнес, як продавати свою продукцію або навпаки купити продукцію, яка їм дуже потрібна. Якщо так, звичайно, ми маємо можливості різних виставок міжнародних, фестивалів, воркшопів, семінарів, різних програм, можливості зв'язатися через веб-сайт, показати свою продукцію на чеському ринку і навпаки закупити чеську продукцію для України.
Dobrý den, já se jmenuji Ladislav Horák a jsem diplomatem České ambasády pro spolupráci s Dněpropetrovskou oblastí, která je z pozice České republiky regionální prioritou. A určitě s Dněpropetrovskou oblastí velmi aktivně spolupracujeme i díky Dněpropetrovské obchodní a průmyslové komoře, která je naším velmi dlouhodobým a, a stabilním partnerem. Společně organizujeme různé projekty a dnešní projekt je toho svědkem. Projekt je zaměřený na spolupráci ve vodohospodářské tematice. Takových projektů už jsme letos organizovali přibližně sedm, kdy čeští experti přijížděli do Dnipra, respektive do celé Dněpropetrovské oblasti a ukrajinští specialisté přijížděli do, do České republiky. Dnipropetrovská oblast má navázáno regionální, spolupr- regionální spolupráci s Jihomoravským krajem, který se zde velmi aktivně angažuje. Co se týče nástrojů, jak podpořit rozvoj české a ukrajinské spolupráce, tak česká vláda vydělila určité finanční prostředky právě na organizaci a na realizaci různých projektů.
Ve spolupráci s českými firmami ukrajinské subjekty obdržely již řadu, řadu vybavení v rámci energetického sektoru, vodohospodářského sektoru, ale i třeba zdravotnictví. Co se týče podpory biznisu jako takového, tak hlavním instrumentem je společná česko-ukrajinská smíšená ekonomická komise, kde se řeší právě různé instrumenty, jak spolupráci mezi českými i ukrajinskými firmami, jak jim, jak jim pomoci.
Мене звати Антоненко Оксана, я є директором представництва чеського торговельного агентства CzechTrade в Києві. І сьогодні ми приїхали до Дніпропетровської області з делегацією чеських компаній, які працюють у галузі водного господарства. Оскільки ця галузь є дуже важливою саме для Дніпропетровської області на даний момент, і чеські компанії можуть зі свого боку запропонувати нові інноваційні технології з очистки, з водопідготовки води, з постачання мобільних станцій для підготовки питної води із тих доступних водних джерел, які є в наявності. Сподіваємося, що під час цих зустрічей чеські компанії тут зустрінуть українських своїх майбутніх потенційних партнерів, з якими вони можуть, зможуть у майбутньому працювати над спільними проєктами в Дніпропетровській області. Оскільки є зрозумілим, що для того, щоб повноцінно працювати в Україні, в Дніпропетровській області, потрібно мати українського партнера. Це має бути монтажна компанія, сервісна компанія, компанія, яка буде відвідувати кінцевого споживача, з кінцевого клієнта. І без такої українсько-чеської співпраці неможлива реалізація подібних чеських проєктів в Дніпропетровській області, в Україні взагалі.
Дніпропетровська торгово-промислова палата на протязі останніх п'яти років тісно співпрацює з Чеською Республікою. Ми дуже вдячні Чеській Республіці за ту підтримку, яку вона сьогодні оказує Дніпропетровському регіону і в планах Чехії подальшому оказувати нам підтримку Післявоєнний період. Палата, як одна із составляючих регіону, має декілька сьогодні договорів про співпрацю з чеськими палатами, з палатою Південної Моравії, з палатою Брно. І ми відчуваємо силу цих договорів в тому, що на протязі останніх років ми від цих палат і від регіонів отримали гуманітарну підтримку діяльності Дніпропетровського регіону. Ну, буквально такий приклад, як е- керівництво Південно-Моравського краю направило в адрес Дніпропетровського регіону вісімдесят генераторів, які ми передали нашим громадам для того, щоб допомогти в цей складний період, коли в нас іде відключення електроенергії. Сьогоднішній заход, який состоявся в палаті, ще раз демонструє те, що Чехія і, в частності, посольство Чешської Республіки, у них слово з ділом не розходяться, і вони продовжують і далі оказувати підтримку діяльності Дніпропетровського регіону. У мене состоялась зустріч сьогодні з представником посольства Чехії в Україні, де ми домовилися о тій співпраці, яка буде йти і далі. І розчитуємо, що і далі ті добрі взаємовідносини з Чеською Республікою, з, з рядом регіонів Чеської Республіки, це і участь і наших підприємців у виставці в місті Брно будуть продовжуватися на взаємовигідній підставі.